Діти, давайте розглянемо ось цю яскраву гілочку. Це мімоза. Гілочка довга, зеленого кольору. На ній багато дрібних листочків зеленого кольору. Невеличкі квіточки мімози схожі на маленькі горошини жовтого кольору. Мімоза не боїться холоду, тому на початку весни ми можемо милуватися її ніжною красою. Нам необхідно аркуш паперу білого кольору з заздалегідь намальованою гілочкою зеленого кольору, патичок, пензлик, склянка з чистою водою, фарба жовтого та зеленого кольорів, серветка. Починаємо роботу патичком, вмочуючи його у фарбу жовтого кольору. Ми будемо малювати квіти мімози. Починаємо згори, притискаючи патичок до аркуша з достатнім тиском. За необхідності вмочуємо патичок у фарбу іще. Набираємо фарбу, притискаємо патичок до аркуша, утворюючи яскраві квіти мімози. Ось так. Беремо пензлик. Пензликом будемо малювати листочки мімози зеленого кольору. Вмочуємо пензлик у фарбу зеленого кольору. Притискаємо до гілочки мімози. За необхідності вмочуємо пензлик у фарбу іще раз, добираючи таким чином фарбу. Діти, ось така яскрава гілочка мімоза у нас вийшла.